Акція «До світлого дня світлі вчинки» триває. Нагадую, така стартувала на нашому телеканалі у перший день Великого посту. На часі розповідь про ще одного пацієнта онкогематології – Олексія Князя. Як і решта дітей, він будує плани на майбутнє, а для початку не дочекається, коли повернеться з лікарні додому.
Олексій – один із найстарших пацієнтів відділення. Йому вже шістнадцять. Хвороба вразила саме тоді, коли однолітки активно планують майбутнє і визначаються з професією. Підліток теж знає, ким хоче стати – програмістом. Але поки що освоює інформаційні технології у стінах лікарні. Приїхав сюди з Буринського району у грудні.
У мене була висока температура. Ми в сільській лікарні нам дали направлення, і ми потрапили сюди.
Пациент был госпитализирован в состоянии очень, очень тяжелого интоксикационного синдрома и с клиникой компрессии внутригрудных э, сосудов, скажем так, э, трахеи, бронхов. Мы дифференцировали, не мы не могли даже по- госпитализировать сразу в наше отделение, потому что под вопросом был и туберкулез внутригрудных лимфоузлов, э, и второе было заболевание под подозрением лимфогрануломатоз.
Гістологія лімфатичного вузла та спеціальне дослідження у столичній клініці підтвердили останнє. Лімфогранулематоз або пухлина Ходжкіна – онкологічне захворювання типове для підлітків, говорять лікарі. Льоша втратив трохи часу, але шанси на одужання у нього високі.
Стадия продвинутая, запущенная, скажем так, далеко зашедшая. Но, к счастью для Алексея, это заболевание э, при адекватном лечении с самым хорошим прогнозом.
Станом на тепер хлопець отримав три блоки хіміотерапії, а також пройшов лікування гормонами. Попереду вартісне обстеження у Києві та за необхідності ще й променева терапія. Лікування онкології – процес тяжкий не тільки психологічно, він стає фінансовим випробуванням для кожної родини. Допомогти сім'ям онкохворих дітей можна, покласти хоча б кілька гривень до скриньок із логотипом акції «До світлого дня світлі вчинки» або перерахувати внесок на рахунок, зазначений на екрані. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.
Більше інформації про акцію «До світлого дня світлі вчинки» також можна знайти на нашому сайті ті ві крапка суми крапка ю а. Там само і сюжети про дітей, які чекають на нашу з вами допомогу з рахунком для пожертв.